Ну, зарплата, ну як хто получає. Залежно від командування.
Скажіть, будь ласка, скільки ви отримуєте?
Я ще не знаю скільки.
Ну, а ви давно на війні?
Ну, почти півроку.
Ну, а взагалі, яку за- заробітну платню отримували на картку?
Ще поки ніяко.
Як ніяку? А де ви були?
Ну, не дають. Не дають.
Ні, поки там деяким військовослужбовцям дали, а деяким ще не дають. Ну, має дати, але не знаю коли.
І бо ще ждуть документи, ще остальне. Ну, так, мусимо чекати.
Ну, ви справді говорите якісь такі речі. От пів-
Ну, речі говорю так, як воно є. Вони йому перші рази давали, а потім йому затримали, сказали, що там треба чекати.
На перші рази це скільки давали?
Ну, як на полігоні був.
І я не знаю, як на полігоні.
Угу. А от на полігоні, от я, яка там сума приходить?
двадцять. двадцять.
дванадцять-двадцять тисяч гривень. А, с-
Ну, я, залежно як, там, від, від звання і, те, і, і так далі.
а поранення яке? Де отримали поранення?
Ну, там, за межами України.
Угу. В зоні бойових дій, так?
Да.
А що саме?
Ну, там легкі поранення.
Угу.
Плечі, е, рука, плечі
Легкі, але
Угу.
теж.